Розділ 3. Устав Ісус рано вранці разом з усіма ізраїльтянами. Вони вирушили з Шіттіма, прийшли до Йордану і, перш ніж переправлятись, зупинилися для ночівлі. Через 3 дні урядовці пройшли по табору і проголосили народові такий наказ: коли побачите священників і левітів, котрі несуть ковчег заповіту Господа, вашого Бога, вставайте і вирушайте з ваших місць і йдіть за ним. Але віддаль між вами і ковчегом має бути близько 2000 ліктів. Не наближайтесь до нього, але ви знатимете дорогу, якою маєте йти, адже до цього ви не ходили тією дорогою ні вчора, ні третього дня. Після цього Ісус звелів народові: «Освятіться, бо завтра Господь звершить серед вас дивовижне». Потім Ісус звернувся до священників зі словами: «Підніміть ковчег заповіту і вирушайте перед народом». І вони підняли ковчег заповіту і пішли перед народом. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Від сьогодні почну звеличувати тебе перед усім Ізраїлем, аби вони зрозуміли, що як був я з Мойсеєм, так буду і з тобою. Ти ж дай розпорядження священникам, котрі несуть ковчег заповіту, звелівши: щойно ви вступите у води Йордану, то зупиніться в Йордані». Після цього Ісус сказав ізраїльтянам: «Підійдіть ближче і послухайте слів Господа вашого Бога». І промовив Ісус: «З того ви дізнаєтеся, що живий Бог є серед вас, і що Він неодмінно проганятиме перед вами ханаанців, хетейців, гівійців, перізейців, гіргашейців, аморейців і євусейців. Зараз ковчег заповіту Господа всієї землі переходитиме перед вами Йордан. Тому оберіть з-поміж себе і з племен Ізраїлю 12 мужів по одному чоловіку з кожного племені. І коли ноги священників, котрі внесуть ковчег Господа, владики всієї землі, опиняться в йорданській воді, то йорданські води зупиняться. Вода, що тече зверху, стане одним великим валом, стіною». І сталося неймовірне. Коли народ згорнув свої намети і пішов до Йордану, а священники, котрі несли ковчег заповіту, вирушили попереду народу, коли ті, що несли ковчег, почали входити в Йордан, і ноги священників, котрі несли ковчег, занурились з краю у воду, Йордан же протягом усього часу жнив виступає з берегів, то вода, що текла по руслу ріки з гори, зупинилась і стала одним суцільним валом на дуже широкій відстані, неподалік від міста Адам, з боку Царетану, а та, що тече вниз у напрямку моря пустелі, тобто Солоного моря, повністю зійшла, так що народ перейшов ріку навпроти Єрихона.
Священники, котрі несли ковчег Господнього заповіту, впевнено стояли на суші посеред русла Йордану, а весь Ізраїль переходив по суші, аж доки всі люди не закінчили свій перехід через Йордан.